Дуже хороша щука на flagman spark. На свімбейта була покльовка. На айслайда. І, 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 щось хороше. Tiny Magallon сработав. Якийсь п'ятий закид, напевно. І отака ось щучка. Гарненька. Так, varunka. Та, що на минулому відео я вам показував, прийшла мені з Японії. Asura. Пробую асурку. Ось таку. Рибачки попливли, але вони чомусь кидали тільки на глибину. Вони зовсім міляки не облавлюють. А в мене вже одна щучка з-під трави. І другий вихід теж був з-під трави.
На свалі нічого немає поки що. Я кидаю по свалові. На свалові поки що нічого. Все з-під трави, а вони чомусь кидають виключно от з мілини на глибину. Якщо зараз вже обід, напевно, вони зранку. Хіба вони не розкусили, де стоїть риба. Бачили, вихід щуки був. Зовсім невеличка щучка вийшла. Вихід. Зрізала. Зрізала тайніка. Ха-ха, йопа мать. Та що ж таке? І струна була ось така. Є. На flagman spark. Невеличка. Поставив на заміну відкушеному тайніку. Ось така. Ось який краснопер гарний. Дивіться, на що я його зловив. Від Crazy Fish. Ось така. Такий головастик. О, такий краснопер. Окунець. Окунець, дивіться який. Щас спробую його на товадіка, надіюсь, щука не відкусить. Да-да. Ризиковано, але хочу товадіка розловити.
Пробую доловити її. Може, вона його проковтнула і клюне на іншого. Друга рибка, перша рибалка, друга рибка була на Magallon, друга покльовка. І відкусила. Це той, що був в тому відео про посилку з Китаю, з, з Японії, з Zenmarket. Дуже хороша щука на flagman spark. Надо зніматися з якоря. Дуже хороша. Це два плюс. Щоб тільки не зрізала. Тому що заглотила вона по самі на базі. Фух. Фух. Спінінг до дванадцяти грам. І отака от щука. Фух. Ще скажіть мені, без підсаки її брати. Як? Ось, друзі, що стало з поводка. Але він вижив. Хоча пасть десь отут була. Десь отут були зуби. Тобто він був в самому-самому. Не знаю, якщо на відео буде видно, гарно покажу, а ні, то покажу на фото. Фото я зробив. Аж десь біля стравоходу була приманка. Ковтнула вона її добряче. Проводка flagman spark. Зазвичай це дрібні ривочки, потяжечки, шевеління на місці. Особливо, коли риба пасивна.
Але коли риба активна, можна і досить енергійно його вести. Найкраще, найкраще він працює, коли от ми його закидаємо десь в локальне місце, от, наприклад, сюди. Малесеньке, десь під травичку, вікно в лататі, і шевелимо його там на місці. Тоді виходить щучка, яка сидить в засаді. Щука – це засадний хижак, вона на просторах рідко буває, вона в засаді зазвичай сидить. І от коли ми кинули в локальне місце і там шевелимо його, стається зазвичай покльовочка. Якщо там, звісно, є щука. Так, варунку трошки поганяв. Покльовок не було. Відправлю його трошки повідпочивати. Що у мене ще є сто десятого розміру? А у мене нічого більше такого розміру і немає. Так, хорошо. Я не взяв. Є в мене отакий Lucky Craft Pointer. І все. Більше для глибини у мене нічого і нема. Тому альтернатив до варуни і нема. Давай поінтера попробую пару разів закинути. Так, друзі, тут вихід з ямки. Метра два, місцями три. Спробую прокидати варуною. Я навіть не подивився, як правильно твічити варуну. Це перша рибалка на неї. Я сподіваюся, що приблизно так, як рудру. Короткі ривочки. Короткі сильні ривочки такі. Ударчики. Тут у мене, до речі, на цьому місці, прямо посередині на минулій рибалці, на свімбейта була покльовка. На айслайда. І, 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 щось хороше. Хороша, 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 хороша. Ох, яка щучка. Варунку розловив. Ох, як вона тримається, ледь-ледь на один гак. <laughs> Є. Кіло плюс. Кіло плюс щучка.
Зараз я її візьму ліпгріпчиком. Отак. І тепер буду вивільняти. Гарна щучка. Якби я ту першу не зловив, можливо би і цю собі взяв. Але мені більше однієї не потрібно. Дивіться, яка. Так, так, друзі, зважимо цю щучку. Ось так. вісімсот двадцять п'ять грам. Кілушки в ній нема. Я думав, кілу за кілушка, ну ні. Ось така краса. Пішла. Втопив. <laughs> Погнали далі. Хороша така покльовочка була. І виважування приємно. Та й варунку розловив. Тому що я сьогодні вже щось в ній почав підрозчаровуватися, я її трошки покидав. Але віддать ще не її час, риба все-таки на мілячку стоїть. Хоча ця взяла по центру. Тому я її вже хотів на страйк прошного інквізитора міняти. Но його я висадив з коробки, тому не поміняв. І вона спрацювала. Але тут місцина така. Метра два, напевно, тут зараз глибини. Ну, саме те, що потрібно для неї. І щука тут стоїть. Вона з міляків вже на глибину ще не пішла, а от якраз на оцих от свалах стоїть. О, оце щук. Оце щука. Оце щук. Пожди, я хоч фотку сделаю. Все, втопив щуку.
Стараюсь проводити flagman spark поближче до трави. У вікно якесь закинути, де кувшиночка. Тому що саме там в засаді сидить щука. Ще раз кажу, щука — це засадний хижак. Тільки пізньою осінню, зимою вона може стояти десь на глибині, на відкритій місцевості. А так вона стоїть біля укриття. Ну, як мінімум, це бровка має бути. Вихід з тої самої ямки. А в теплий час вона сидить або в траві, або в лататті, або в дереві десь, в корчах, щоб знайти собі укриття, з якого вона зможе проатакувати.
Тому такі воблери, які йдуть, які можна шевелити на місці, яких не треба сильно розганяти, їх треба кидати максимально близько до щучого укриття. І дуже часто покльовка стається, от саме ти закинув, там пару ривочків і клювання, тому що вона одразу з укриття вилітає. А якщо ти закинеш далі від укриття, вона не побачить просто воблера або не ризикне на такій далекій відстані його атакувати. Тому намагайтеся максимально близько до якоїсь трави, кувшинок, у вікно закинути, під корча. Це його стихія. Всіх тініподобних воблерів, які йдуть отак от неглибоко, такий ніби ударчик був. Незрозуміло. Всіх тініподобних треба так кидати. Ними нема сенсу обловлювати велику територію, це не той воблер, щоб площаді обловлювати відкритої води. Тоді вам класичні міноу потрібні. Або джиг, або вертушка, та будь-що інше. Але тільки не суставники такі. Вони мають працювати на обмеженій, на обмеженій площі десь, шевелить в якомусь одному місці ними. Тоді від них максимальний профіт. Кидаю асурку. Тут якраз така глибина, десь метр півтора. Для варунки заглибоко. Для тініків різних теж, для магалонів заглибоко. А для рудри, ну, для цього, для асу, е, варунки недостатньо. Тому кидаю отаку асуру. О, ви це бачили? <laughs> Зійшла. <laughs> Ой, клас. Це вихід був. Я думаю, в кадр повинно було попасти. Яку вона свічку зробила. Тільки на приземленні воблера. Приземлився з латишка, я його стягнув, і вона вийшла за ним. Дуже гарно.
Є. Бляха-муха, яка ж хороша була щука. Зійшла, що це робиться з цим воблером? Два сходи. Ви бачили, яка щука? Ох. Це жесть. З мілячка. Тільки стягнув теж з латишка. Два потяги. І є. Що за воблер? Гачки треба міняти, напевно. Вон там вихід щуки знову був. Зараз спробую її взяти. Є. Вихід щуки був. <laughs> Оце щука. Щоб ви розуміли, що я назвав щукою. <laughs> Зараз якраз вечірній вихід щуки. Щука гуляє, виходить, б'є. У мене чотири покльовки тільки що було. На успішний воблер. Врешті-решт в мене розв'язалася струна і воблер втратився. Біля берега, але я його не бачу, не зміг знайти. Ось тут гарантовано стоїть щука. Вона тут виходила щойно і раніше. Попробую на Магалона її спровокувати. Восьмидесятку. Ух. Хороша. Что ты делаешь? Иди сюда. О, хорошенька.
Пішла. От, дивіться, друзі. Щучка висіла на одному гачкові, і отакий от він став. Це Orbit вісімдесят, оригінальні гачки. Так, тепер це двійник. <laughs> Чудово. Пробуємо ще когось зловити. Ну, це явно було за кілошку. За кілошку. Є. Окушара. О, такий красавчик. Ви бачили цей удар? Думав, вона забере в мене спінінга. Блін, блінський. Оце був удар. Друзі, сьогодні чудова рибалка була. Дуже багато щуки, хороша щука, крупна щука. Я думаю, ті всі моменти я вам зняв по більшій мірі. Жалко, два воблери втратив японських, асуру втратив і Tiny Magallon. Tiny Magallon відкусила, в асури просто розв'язалась закрут... скрутка. На мілякові розв'язалась скрутка, але, на жаль, її не можу там знайти. Все ж таки там дно темне, не світле, не бачу. Тому таке. Дякую всім за перегляд відео. Обов'язково прожміть лайк. Буду дуже вдячний.